Ну що, привіт, друзі! Сьогодні вибрався на таку невеличку рибалку неподалік від свого дому. Ну що, настав вже цей час, вересень місяць, вже холодно, рибка вже не так активно клює, розмір її вже не так буде активно нас з вами радувати. От, бачите, ось таке у нас неподобство. Ну нічого. Риба, які б вона розміру не була, вона залишається рибою. Сьогодні я так виїхав навіть більше не те, що порибалити, а більше так поговорити про те, про це, про інше, про розвиток каналу, що вас чекає, які будуть зміни в подальшому, та повідповідати на ваші запитання, які мені задавали в минулому ролику. Почнемо, напевно, з запитань. Було там одне з перших запитань, чи які мотиви керувалися мною при вступі в клуб НХНЧ, та чи буду я приймати участь в якихось змаганнях. Скажу вам так.
Ну, по-перше, чому я захотів вступити в клуб? Перше, одне із самих перших таких от самих головних, напевно, відповіді на це питання буде те, що хотілося просто знайти таких самих однодумців, як я, от, та їздити разом з ними на риболовлю та ділитися своїм якимось знаннями та щось дізнатися нове для себе. Це, напевно, одне із самих перших і важливих критерій в цьому всьому було. От. Та саме, напевно, ще одне з головних критерій те, що можна приймати участь в благодійності, а саме це в зарибленні наших річок та озер. Я думаю, це дуже таки непогане заняття, тому якось так. От. І друге питання, чи буду я приймати участь в якихось змаганнях? Чесно кажучи, я до цього дуже багато разів на рахунок цих змагань думав, задумувався, навіть своїм друзям пропонував, щоб піти якось разом навіть, знаєте. От. Перший раз, перший клас, як то кажуть, але трошки, знаєте, страшнувато в таких от випадках. Треба бути більш підготовленим до цих от змагань. От, тому, чесно, поки ще не знаю. Поки чи буду я приймати участь, я не знаю, тому що на змагання потрібно велика кількість спорядження різного, там, наприклад, там, той же самий heavy feeder, там, якогось середнього класу, medium класу, там, різної довжини, там, різними монтажами, щоб в тебе все було в наявності, щоб можна було швидко це все робити ротації у цих вудилищ. І, ну, я думаю, ви, в принципі, самі розумієте, це, по-перше, це спорядження. Спорядження, яке займає таку дуже велику фінансову ланку в цьому всьому. Тому поки я не готовий віддавати великі гроші, щоб збиратися на якісь змагання та приймати в них участь. Так що якось так. От. На рахунок клубу, якщо буде комусь цікаво, я залишу лінк в описі до цього відео. В принципі, можете зайти на сайт, познайомитись, я нікого не агітую. Тому дивіться, вибір за вами і лише тільки за вами. На рахунок каналу, які, в принципі, я планую зміни та які зміни побачите ви і що будемо робити до кінця сезону 2020, 2022. От. Зараз я вам це все розповім.
Напевно, почнемо з того, що планувалося. Планувалося на цю зиму, в принципі, фідерна риболовля зимою. От, та якісь такі зимні риболовлі з ночівлями на льоду, в палатках там та інші такі деякі непогані такі були маршрути у нас, доволі таки дальні від Києва. Але з цією війною ці всі плани, напевно, як і у всіх інших, вони були просто зруйновані, тому якісь рибалки далі, чим від дому і далі, чим на один день, напевно, взимку цього точно не буде. А якщо і буде, то буде якихось ночівлі, будуть вже не, напевно, більш всього, що не на природі, а десь вже в якихось будиночках, які будуть зніматися, не знаю, будемо дивитися, побачимо. Тому що в цьому році планувалося з'їздити на Дніпро половити, трохи на мормишку половити, на балансир, на жерлиці, от, якось так хотілося. Потім по фідеру хотілося на обвідний канал з'їздити цю зиму, хотілося б не закривати взагалі сезон, а провести його на обводному каналі. Ну, от ми спробуємо, напевно, що обвідний канал цю зиму будемо його штормити з усіх сторін. Так, що ще? Які зміни чекають вас на каналі, на моєму? Більше всього, що канал буде змінювати назву. Поки ще на яку, чесно кажучи, я не придумав. Але назва буде змінюватися. Чому вона буде змінюватися, запитаєте ви. Як ви бачите, спочатку канал був названий Fishing in Kiev Feeder Life. Тобі ж, спочатку я думав, що буду рибалити лише в Києві. Думав, буду рибалити лише в Києві та його околицях. Але, якщо ви всі помітили, рибалю я не тільки в Києві. Рибалю я, буває, їжджу на далекі виїзди, там такі як кудись там на Черкаське водосховище, туди на Черкаси, там Десна та сама, в Чернігівська область, от. Київ, там бувало навіть там такі виїзди у нас чуть майже не під Полтавську область, тому канал буде переіменовуватися. Основний напрямок, в принципі, на каналі залишається фідерна ловля, але інші види рибалки ми теж не виключаємо, тому що для мене ці всі експерименти, це дуже прикольно, я думаю, для вас це теж буде заходити. От. Будемо ловити на балансир, на мормишку, будемо ловити на жерлиці, будемо їздити на зумний фідер, будемо ходити на щуку з берега, на щуку з лодки, якщо все ж таки буде нам ситуація цього дозволяти. Тому якось так.
Бачите, поки з вами балакаю, потрошку підловлюю. Чухонька нам попалася. Така маленька. Хай біжить. Причому одразу, до речі. Що вам ще розказати такого? Я дуже, в принципі, вам вдячний за вашу підтримку, за ваші коменти, за ваші лайки, за те, що ви дивитесь, коментуєте. Вчора передивлювався статистику на каналі. Статистика була, що 92% підписників всі дивляться, а от інші 3% дивляться без підписки. В принципі, доволі такі гарні показники. От. Також це дуже таки непогано. Може, скоро буде в мене докуплятися нове спорядження, в плані буде докуплятися нова камера, але поки це ще вилами по воді писано, ще невідомо. Тому що знімаю я лише на одну камеру, вона в мене завжди на грудях, тому не всі ракурси, як то знаєте, на одну камеру бігати, знімати всі ракурси, щоб викласти якийсь годний, гарний контент, це трошки важкувато. До речі, нещодавно їздив на риболовлю, я думаю, ви всі його знаєте, його звати Ігор. У нього теж свій YouTube канал, в принципі, ми так гарно з ним з'їздили, відпочили. Він наловився, а я <laughs> не відпочивався. Ну, було прикольно. Так з ним поспілкувалися, домовилися ще на один виїзд. Поки він планується, поки куди, як і чи взагалі він буде, ще невідомо, тому що, як бачите, в нашому регіоні зараз погодка трошки така дуже вітряна, та ці коливання з тиском це не дуже добре, тому що в основному всі рибалки я проводжу таке невелике підготовку, тим самим дивлячись погоду, дивлячись тиск, дивлячись, куди я їду, який там рельєф і все інше. Тому основна критерій зараз в вересні місяці це погода. Тому якщо немає погоди, немає кльову. Так що поки з Ігорем домовилися, в принципі, дати в нас вже трохи обозначилися, але чи буде цей виїзд, то я ще не знаю. Так що якось так. Канал потроху невеликими кроками набирає свою аудиторію. Потрошку, потрошку аудиторія додається. Я дуже цьому радий. Ух ти, друзі, тут тільки що, поки сидів з вами. О, ух ти, що там? Опа.
Поки тут ми з вами балакали, такий вредний, вредний, вредний Лящевський у нас клюнув, бачите? Невеличкий, звичайно, але клюнув. Ось такий ось. Гарненький такий, світленький, маленький. Зразу його відпустимо. Так що ось такий у нас маленький красень клюнув сьогодні. Ну, бачите, сьогодні така погодка у нас не дуже. Ну, якось так сьогодні на Десні. Рибка така дуже вся пасивна. Я вважаю, що якби був би мотилик, було б набагато краще. Такий маленький підлящик залетів. Я, в принципі, вже на цьому місці здогадався, де що. Ось такий ось маленький. Ми його відразу відпустимо. Я вже розгадав, що йому потрібно. Зараз сьогодні 7 вересня у нас рибка на Десні така дуже пасивна. Він клюнув чітко на два опариші. Бо я ставив 3-4, черв'яка ставив, він тільки так трошки раз скуштував і все, більш не хоче. Я думаю, в цьому випадку, якби був би мотиль, який я сьогодні не купив, того що їхав на рибалку сьогодні чисто поспілкуватися з вами. От. То якби був би мотиль, то було б набагато краще. Отак от ось у нас така маленька густірочка. Оп. Як ви бачите, я сьогодні взагалі на релаксі. Всю рибку я навіть не беру, так чисто спіймав, відпустив. Вона мені не потрібна. Як би то виїхав, так чисто посидіти на березі, порибалити, відпочити. О, наступний у нас іде хтось там. Тож теж невеличкий пасажирчик якийсь. 0,1 повідець, але фідергам мені дозволяє. О, почав брикатися вже під берегом. Ти що там, здурів чи що? Хто там у нас? О, та ні, дрібнота, бачите? Густірочка. Отака упитана, дивіться вже. До зими від'їдається, дивіться така. Ух ти. Така. Дивіться, яке пузо. О, вже від'їдається до зими у нас ця густірка. Бачите? Пузата яка, воно аж голова репне зараз, вона просто <laughs> зірветься. А таке пузо. Відпустимо її відразу, щоб вона нам не муляла.
Вода вже прозора, так все гарно видно, класно. Ну, відразу клювання, бачите вже. Я більше всього, що думаю, ось все вже. Сидить уже. Опа! О, ну це вже щось більше, або годівничка ще не вимилась, або... О, а ну. Та ні, щось там. Напевно, годівниця ще не вимилась. Цей раз я підрізав черв'ячка, останню порцію, яка в мене залишилась. Я думаю, черв'як її спровокував на швидку покльовку. Алло, я не можу підняти. Ти чо? А, це у нас підлящик, дивіться. А ні, це не підлящик, це дядя Сеня. Такого 41-го розміру. Не буцайся, ти вже запаркований, друже. Іди сюди. Не хочу брати тебе в підсаку, мене потім підсаку. Дивіться, який, да? Гарненький. Поплив. Відстрілив гачка. Гачок залишився. Ну нічого страшного. Ну так, такий синець. 41-го розміру, я кажу, знаєте, то як є 39-го розміру нога, а є 41-го. Так це був 41-го. <laughs> Ой, ще щось крупненьке йде. А ну, що там у нас? Ух ти. А ну, що тут? Ух ти. А це понятно. Дивіться, якого на точку забило. Знову синець. Який він буйний. Стій. Ось, все, дивіться. Тримай. Відпускай, доценька.
Я такая спускаюсь, так хоп, мою ракушку.
Оп. Дивись.
Ракушку хочу. Маленькую, маленькую.
Вирішив зробити топленого опариша. Ось так це виглядає в годівничці. Вони всі просто зварилися. І все. І ніхто не вилазить. Густірочка. Ну що, будемо вже збиратися. Вже починає вечеріти.
Будемо потрошку закруглятися. Корму у мене вже не залишилося, ще декілька забросів зроблю та буду їхати додому. Так що якось так, друзі. Сьогодні ми порибалили. Таке спонтанне у нас було рибальство. Як би то сказати, така не рибальство, а відповіді на запитання. Ось. Ну і трошки рибалки. <laughs> Трохи відпочили, з вами побалакали. Я думаю, в принципі, скоро ми зустрінемось. Можливо, навіть вже в якомусь новому форматі, але побачимо, буде цікаво. Так що, друзі, всім, хто дивився, ставте вподобаєчку, кому сподобалось, підписуйтесь на канал та до зустрічі на наших водоймах. Остання риба на сьогодні. Ці синці 41-го розміру. Сильні та дурні. Все, аж на берег випригує. У! Біжи давай. Пі-пі-пі-пі-пі. Давай. Опа. Хух. Торпеда. Останній на сьогодні. Як прикро. Так гарно. А може і не остання. Ось іще один підлящичок такий маленький. Такий бандит. Ну, це вже точно останнє. Це 100%.